Вітаю! Я обіцяла вам щось велике і складне. Ну, це велике, а складність тут в витримці. <laughs> Ось. А скатертина з японського журналу. Ось така, дуже гарна. В ній сто сорок дев'ять рядів. Обв'язку можна зробити будь-яку, ну, по схемі сто сорок дев'ять. На рахунок матеріалів. Я буду використовувати ось таку пряжу. У мене її багато завалялось. І вона тоненька, тому гачок в мене одиничка. Прям таке мережево-мережево буде. Схема я скину на Google Диск і посилання в описі буде. Зможете скачати, роздрукувати, тому що потрібно, щоб вона постійно була перед очима. Ой, вибачаюсь, воно дійсно складне і можна заплутатись. Так, почнемо. Магічне кільце. Витягнули петлю і вже відучились такими тоненькими в'язати. Петля. Доберемо ще три. Один, два, три. Це три петлі підйому, як стовпчик з накидом, і одна петля арки. Накид. Нам потрібно пров'язати ще дев'ять стовпчиків, між якими буде повітряна петля. Три, чотири і так далі, п'ять. Разом із початковим стовпчиком має вийти десять. Тут уважно. Закінчили останній десятий стовпчик, повітряна петля. І затягуємо наше кільце. Ось так. І все. Є. Далі. Другий ряд. Спочатку ми з'єднуємося, відступаємо звідси в одну повітряну петлю і в другу з'єднуємося. Ось так сліпою. Так, затягнула сильно.
Другий ряд, три петлі підйому, один, два, три і три петлі арка, один, два, три. Накид, стовпчик з накидом в наступну. Повітряна петля, стовпчик з накидом, о, повітряна, три повітряні петлі. Вже стовпчик з накидом в наступну. Розширення таке собі, де три повітряні петлі і в наступну. Два, три. Роботи в філейній техніці чим класні, що вони набивають руку. І у вас техніка покращується, швидкість покращується. Ну і, в принципі, якщо це роботи такі величезні, то і увага. Хоча тут рапорт, як ви вже зрозуміли, буде складатися з невеличкої частини спочатку, і рапортів буде десять, то, в принципі, не так вже й багато прийдеться запам'ятовувати. Але все рівно я от вийду в місто і теж роздрукую на папері, щоб в мене ця схема була, бо це досить складно. Навіть якщо на планшеті, то не дуже зручно. Ну і плюс на планшеті не помалюєш сильно. Два, три. Остання. Один, два, в третю сліпа петля. Ось. Наступний ряд знову розширення. Тепер в нас арки з шести повітряних петель. Три петлі підйому, стовпчик і шість петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. І так по колу. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид, стовпчик з накидом. Я розіб'ю всю цю скатертину на відео десь приблизно по десять-п'ятнадцять хвилин. Думаю, цього буде достатньо, щоб не заплутатись. І потім в плейлісті швидко знаходити, де ви зупинились. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І так далі по колу. З'єднуємося в третю петлю підйому. один, два, три. І ми закінчили третій ряд. Переходимо до четвертого.
У нас тут будуть вже зміни. Три петлі підйому, один, два, три, накид, стовпчик з накидом, ту ж саму повітряну петлю, куди ми з'єднувались. Ось так. Три повітряні петлі, два, три, стовпчик без накиду, арку. Три повітряні петлі, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. І ще один стовпчик з накидом, цей самий стовпчик. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду, в арку. Три петлі, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. І ще один стовпчик сюди ж. Ось так. В кінці стовпчик без накиду ви пров'яжете в останній стовпчик. Три петлі з'єднаєтесь в третю петлю підйому. І так, у нас кінець четвертого ряду, три повітряні петлі. Для зручного переходу на п'ятий можна дві петлі розпустити і з'єднатись в третю петлю підйому напівстовпчиком. Ось так. Три петлі підйому, як перший стовпчик з накидом. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид, стовпчик з накидом в наступну арку з трьох повітряних петель. Ось так. Три повітряні петлі, один, два, три, накид, стовпчик з накидом в наступну арку. Над двома стовпчиками з накидом ми робимо арку з п'яти повітряних петель завжди. три, чотири, п'ять. Накид і стовпчик з накидом. Над стовпчиком без накиду арка з трьох. Так легко запам'ятати. Накид, стовпчик в наступну арку. І так по колу. Ось. Два стовпчика п'ять повітряних петель, стовпчик без накиду три. І так обв'язуєте. Закінчуємо п'ятий ряд, повітряна петля і на півстовпчик третю петлю підйому.
Три петлі, це як перший стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, це як арка, стовпчик з накидом в третю петлю підйому. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку з п'яти повітряних петель. Три повітряні петлі, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в арку з трьох повітряних петель. Це частинка, де у нас розширення. Дві петлі і стовпчик з накидом в наступний стовпчик. Ось. Оце вже сам малюнок всередині рапорта. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку, три повітряні петлі, стовпчик з накидом в стовпчик, дві петлі, стовпчик з накидом в арку, дві петлі, стовпчик з накидом в стовпчик. Один, два, три. І так по колу. Зараз не сильно зрозуміло, але, в принципі, ось тут два стовпчика з накидом, у нас йде ось цей елемент, як буква М. Ось тут два стовпчика, буква М. Тут, де у нас був попередня буква М, зверху у нас розширення. І так по колу. Зустрінемося вже в наступному відео.